Сьогодні ми хочемо поділитися з вами історією життя великого святого схиархімандрита Лаврентія Чернігівського. Це був не лише святий, а й чудотворець, якого Господь обдарував даром зцілення та пророчества. Життя отця Лаврентія – це приклад безмежної віри, любові до Бога та служіння людям. Давайте разом поринемо в історію цього великого старця, який залишив по собі не лише мудрість, але й численні чудеса. Преподобний Лаврентій народився у 1868 році в селі Кирильське на Чернігівщині в родині глибоко релігійних батьків. З раннього віку він мав велику любов до Бога, регулярно відвідував церкву та співав у церковному хорі. Родина Лаврентія була бідною, але батьки виховували дітей у вірі та любові до Господа. Лука, як він тоді називався, був дуже здібним, вчився на відмінно і вже в 13 років закінчив початкову школу, після чого був залишений помічником вчителя. Його духовний шлях почався з того, що Лука вирішив піти в монастир. Він в пошуках духовного наставника прямує до Києва, а згодом на Афон. Старець, до якого він звернувся на Афоні, благословив його повернутися додому, сказавши: «Їдь додому, ти там потрібний будеш». І так доля привела Луку до Чернігова, де він став керівником хору в Рихлівському Миколаївському монастирі. Популярність Луки серед вірян і духовенства швидко зростала, і вже в 1905 році він переїхав до Чернігова, де став керувати хором Троїцького архієрейського дому. Однак згодом Лука вирішив посвятити своє життя служінню Богу і був пострижений у чернецтво під ім'ям Лаврентій у 1912 році. У 1916 році він був рукопокладений в ієромонаха, а у 1928 році підвищений до сану архімандрита. Отець Лаврентій не лише керував хором, але й був дуже поважним духовним наставником. Його мудрість, вміння проникати в душу людини і відчувати її потреби привертали до нього багатьох. Чернігівці почали називати його не просто духовником, а справжнім духовним лікарем. Отець Лаврентій був не лише духовним наставником, а й людиною з даром пророчества. Він часто давав точні відповіді на запитання людей, роз'яснював складні життєві ситуації і допомагав знаходити правильні рішення. Його дар розсудливості і пророчества привертав людей різних соціальних верств, від простих мирян до інтелігенції Чернігова. Однак найбільше його любили за невичерпну любов до людей. Отець Лаврентій не розрізняв ні багатих, ні бідних. Він був люблячим батьком для всіх, хто звертався до нього за порадою чи благословенням. Його розсудливість і здатність бачити душу людини викликали довіру.
У важкі часи радянських репресій, коли церковне життя було під забороною, отець Лаврентій не зламався. Він залишився вірним Богу і служив людям навіть тоді, коли монастирі та церкви закривалися. У 1923 році його таємно постригли в схиму, але він продовжував молитися, підтримувати вірян та служити в умовах переслідувань. Протягом багатьох років отець Лаврентій проживав у маленькому будинку. Однак навіть в ці часи він не припиняв молитися, даруючи людям духовну підтримку. Важливою частиною його служіння були також чудеса, які відбувалися через його молитви. Люди, які приходили до нього за порадою, часто отримували зцілення і духовне прозріння. Отець Лаврентій володів дивовижним даром зцілювати. Його молитви допомагали людям відчути Божу благодать і зцілити як фізичні, так і душевні рани. Кожен, хто звертався до нього, відчував особливу присутність Божої сили. Отець Лаврентій мав особливу здатність відповідати на запитання людей, інколи навіть до того, як вони їх поставили. Отець Лаврентій спочив 19 січня 1950 року. Його смерть стала великою втратою для Чернігова і всієї України. Проте навіть після його смерті його духовна спадщина жила. Мощі святого були поховані в усипальниці Троїцького собору Чернігова, де десятки років пізніше почали відбуватися чудеса зцілення і благословення через його мощі. Вже в 1993 році отець Лаврентій був канонізований Українською православною церквою, і тепер його святість і чудеса визнані у всьому світі. Сьогодні його мощі перебувають у Чернігові, і тисячі людей з різних куточків планети приходять поклонитися йому, отримуючи втіху і духовну допомогу. Сьогодні, згадуючи життя і подвиг отця Лаврентія Чернігівського, ми можемо зрозуміти, як важливо вірити в Бога, служити людям і дарувати їм свою любов. Нехай його молитви супроводжують нас на нашому життєвому шляху, а приклад його святого життя надихає нас на великі справи.